А ви вже бачили ті самі альбоми з наліпками, за допомогою яких можна побудувати ціле місто? Сьогодні ми робитимо кімнату під номером одинадцять. До речі, напишіть в коментарях будь-яке число від одного до двадцяти, і в наступному відео я зніму кімнату під цим номером. А ми з вами будуватимемо кав'ярню для сімейства котиків. Кавомашину сюди, поряд стаканчики, фільтр каву розташуємо тут, цю штучку поставимо поряд. Ви тільки подивіться, які гарні стаканчики у нашій кав'ярні. На поличці поставимо какао та кавусю. В кав'ярні обов'язково необхідно розташувати меню. Для освітлення поставимо лампи, шафу з різними штучками для кав'ярні сюди. І зверху дуже милі вазончики. Ось так. Ви тільки подивіться на дуже милу уніформу наших барист.